Усі знають, що таке зіткнення, або, як люблять називати самі гравці, ШД. Це найпопулярніший режим Brawl Stars. Якщо ви не чули або не чули цей режим, то я вам не вірю, оскільки він знайомий навіть новачкам з самих перших етапів гри, оскільки це найперший режим. І дуже багато гравців його полюбляють. Сьогодні я розкажу про плюси зіткнення і чому саме зіткнення отримує незаслужений хейт. Думаю, тобі буде цікаво. Ну що ж, з вами, як завжди, Дмитро, і ми починаємо. <clears throat> Давайте спершу взагалі розберемося, що таке зіткнення і як воно задумувалось. Спершу воно задумувалось як така бійка на смерть, там де кожен сражається один з одним. І тобто головне приз – це той, хто досягне першого місця. Але після того гравці до чогось додумались. Після того гравці приблизно за рік після зародження гри Brawl Stars придумали новий спосіб, а саме покручення, який означає те, що ти типу подружився з кимось і тобто його підтримуєш. І це і називається тімінг. Він вже став основною частиною гри Brawl Stars, і його вже ніяк не видалять, оскільки це попросту невигідно. Зазвичай більшість претензій якраз зв'язані з тімінгом. Мов, із-за тімінга гра повністю пішла на ні, то цей режим вже помойка, лайно і т.д. т.п. І інші неприємні слова, які тут я не буду казати, оскільки я не хочу потрапити під 18+. Проте я хочу розказати про плюси. Накінець-то починаємо. Вибачте за тролінг. Перший кардинальний плюс – це дуже велика різнобрідність. Ну, як це називається? Різновидність. <clears throat> Вибачте. Що таке взагалі різновидність? Це означає те, що в кожному бою все може бути зовсім по-іншому. Тобто, наприклад, в одній катці ти затімився з Мортісом, в другій тебе вбив 8 біт, в третій ти взагалі подрався з Френком, в четвертій взагалі ти проти тименірів попався. Тобто ви розумієте, що він такий дуже різнобарвний і в нього реально цікаво грати. Я часто, навіть я в нього часто зависаю. Це можна побачити по моєму профілю. Як ви бачите, я часто граю в соло ШД і в мене вже більше 2000 виграшу, оскільки я просто обожнюю цей режим. А давайте тепер згадаємо ще. Якщо ви дуже уважно слідкуєте за новинами, ви, напевно, знаєте те, що розробникам просто необхідно якраз завліковувати нових гравців. А знаєте чому? Тому що в цьому році був дуже великий навал новачків. І, скажімо так, зіткнення – це для них найпростіший режим. Оскільки режими 3 на 3, це все, це, ну, Має команду, і тут вже не тільки повинен мати скіл, що типа всіх вбивати, але ще повинен контролювати якусь область, тобто зону, там, кристали та інше. А новачкам це не зовсім просто. І, скажімо так, зіткнення — це найпростіше. Тим більше, коли ви самі. <clears throat> Наприклад, у багатьох гравців тупо немає команди, ну, або в них немає грузів, бо, ну, у кожного своє життя, ви знаєте. Ну так от. І якраз зіткнення — це просто мажор для них, тому що, по суті, у них немає команди, і вони можуть собі продемонструвати свої вміння, як на професіональному, так і на нубському рівні. Ой, я таке от якраз при записуванні цього відео я згадав ще таких мерзких типів, які були раніше. Вони називалися вінтрейдери. Що таке взагалі вінтрейд? Дивіться, от, наприклад, ви граєте на високих кубках, і ви там, наприклад, з іншими учасниками в телеграм-чаті, наприклад, кажете: я там зайду в певний час, в певну секунду. А інший каже: я також зайду, і давайте ми попадемося разом. Тобто вони, по суті, спавнились в команді і виносили взагалі всіх, хто на свої. А після того просто робили по місцям саме трофеї. І за цього багато, ну ви скажете, ну а що тут такого? Але справа в тому, що із-за цього лідерборд атрофувався. І за цього саме лідерборд якраз завойовували не якісь там класні гравці з професіональним рівнем, а бомжи, які просто тапають по екрану. Слава Богу, розробники звернули на це увагу і більше такого не було. Окей, ну а тепер найголовніше питання. Чому так сильно всі поважають зіткнення? По-перше, я зараз вам поясню. І поясню, чому його так хейтять. Багато його хейтять і за ком'юніті, і за всієї цієї мерзкої херні, але насправді все доволі просто. В 3 на 3 режими ти повинен задротити. А зіткнення — це як таке, можна сказати, відпочинок. Тобто дивися, я от зараз тобі все поясню, мій дорогий слухач. Ось дивися, от зараз я от поясню. Ви, напевно, якщо ти новачок, то тобі от не захочеться якось задротити, оце от все, витрачати години в дні на цю гру. Тобі хочеться просто отримати кайф. І зіткнення — ідеальний варіант для цього, оскільки ти там можеш покрутитися, багато чого зробити. Не те, що в 3 на 3 режимах, де ти повинен тупо контролювати область і все, більше нічого немає там робити. А в зіткненні тут ти можеш багато можливостей. Це майже як в реальному житті. Тобто можна сказати, що зіткнення показує справжнє життя по-справжньому. І тому, якщо ти хочеш, наприклад, абстрагуватися від цього світу та інше, тобі краще грати в зіткнення. І це я тобі обіцяю.
Скажу так, я от по своєму особистому рівні і поспілкувавшись з багатьма гравцями Brawl Старсерів, я дізнався те, що ті, хто грають більше у зіткнення, вони набагато щасливіші в житті, ніж ті, що постійно задротять в 3 на 3 режими. Так що, якщо ви думали, що якщо ви граєте постійно в ШД, ви ізгой, то насправді ні. Що ж, всім удачі, всім па-па-па-па.